Я вдячна всім організаторам і всім учасникам. А, тренінг мені сподобався, хоча, ну, нічого нового для себе я не почула, скажу чесно, але я йду з тою думкою, що я все роблю правильно. Проаналізувала, да, свої техніки переговорів, свої методи, свої результати. І було цікаво послухати, як колеги ведуть себе на переговорах, тому що на переговори справді приходять люди різного рівня підготовки і різних фахів, не тільки закупники, але і бухгалтери, і фінансисти, і юристи. Тому це цікавий досвід почути не від своєї компанії, а з інших компаній різні думки, різні досвіди. А, якщо чесно, мені не вистачило, може, я просто очікувала, що це буде, і, можливо, колегам було б цікаво. Знаєте, Марина, чого цих технік переговорів стосовно а, цінових, а, як Open Book, наприклад, ну, ви знаєте, про що мова. Тобто, е, мені здається, це також цікаво було б всім присутнім, бо ми всі закупники, і, ну, як моя така рекомендація, може додати ще такі техніки.
Угу, угу.
А так, я дуже вдячна всім за витрачений час, за увагу.
Окей, дякую.
До нових зустрічей, сподіваюся.